Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Ксенія Самойлюк, я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно викликати екстрену медичну допомогу. На перший погляд здається, що це дуже просто, однак повірте, що це зовсім не так. Коли ви побачили людину, яка, на вашу думку, потребує невідкладної допомоги, то перш за все переконайтесь, чи ви у безпеці. Надайте догоспітальну медичну допомогу, якщо знаєте як, та покличте на допомогу сторонніх людей. Далі головне не панікувати, оскільки диспетчеру потрібно буде все чітко і точно розповісти. Ця інформація в подальшому буде дуже важлива для бригади екстреної медичної допомоги, яка виїжджає на виклик. Зателефонуйте на сто три. Це єдиний номер виклику швидкої медичної допомоги по всій Україні з будь-якого мобільного та стаціонарного телефону. Дзвінок є безкоштовним та цілодобовим. Якщо ви не можете додзвонитись за даним номером, то можете зателефонувати на інший резервний номер, який є індивідуальним в кожній області. Наприклад, для Рівненської області це є шістдесят чотири дев'яносто нуль нуль, а також нуль шістдесят сім вісімсот шість сорок сімдесят п'ять або нуль шістдесят шість двісті сорок чотири п'ятнадцять двадцять. Також можна зателефонувати за номером сто дванадцять. Це єдиний номер всіх екстрених служб. Будь ласка, не панікуйте та не перебивайте диспетчера, який буде вас запитувати, що сталося. Скажіть, скільки людей потребує медичної допомоги, якого віку, що трапилось та коли, чи в свідомості людина. Якщо на даний момент ви проводите серцево-легеневу реанімацію, також про це повідомте. Також повідомте детальну адресу та місцевість, де ви перебуваєте, як бригаді найшвидше до вас доїхати. Якщо це, наприклад, багатоквартирний будинок, то повідомте, який під'їзд, чи наявний домофон, який поверх, чи працює ліфт. Відкрийте по можливості або попросіть когось двері та зустріньте бригаду по можливості. Якщо ж це приватний будинок, то повідомте шлях, яким до нього можна найшвидше дібратись. Якщо є у дворі собаки чи небезпечні тварини, то заберіть їх або попросіть когось забрати їх, оскільки вони можуть загрожувати безпеці бригаді екстреної медичної допомоги. Якщо ж це, наприклад, траса або поле, відкрита місцевість, дуже детально поясніть, як до вас доїхати, або попросіть когось, якщо є можливість піти на зустріч бригаді та провести їх до постраждалого. Відповідайте чітко та правильно на запитання диспетчера. Дуже уважно прислухайтесь до порад диспетчера, оскільки він вам надасть інструкції, які допоможуть як правильно діяти до приїзду швидкої медичної допомоги.
Пам'ятайте, що всі виклики записуються та зберігаються. Під кінець розмови диспетчер вам повідомить, що виклик записано, очікуйте бригаду екстреної медичної допомоги, яка звільниться. До приїзду бригади по можливості підготуйте медичну документацію, яка буде дуже важливою. При приїзді екстреної медичної допомоги не просіть бригаду розутися чи вдягнути бахіли, оскільки ці декілька хвилин можуть бути дуже важливими для постраждалого. Не заважайте парамедикам працювати, не панікуйте, робіть те, про що вони вас попросять. Диспетчер прийому викликів діє згідно порядку інформування бригад екстреної медичної допомоги про виклик екстреної медичної допомоги та їх направлення на місце події та має класифікатор станів пацієнта – це документ, який містить перелік станів пацієнта у вигляді системи кодів, який дає можливість чітко описати медичні аспекти екстреної події, що трапилась. Також містить опис обставин, за яких трапилась подія, протоколи диспетчеризації – це уніфікована система прийому викликів, що використовується для класифікації станів пацієнта і визначення категорії та пріоритету викликів, а також надання постдиспетчерської підтримки відповідно до інструкцій про надання допомоги постраждалим до прибуття бригади. З дві тисячі двадцять першого року екстрену медичну допомогу розділили на чотири категорії викликів – критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Це було більш зроблено для більш ефективного розподілу ресурсів та забезпечення більш швидкого реагування на критичні випадки. Критичні виклики вимагають негайного втручання, швидка має прибути на місце події протягом десяти хвилин. Це стани, що загрожують життю, наприклад, зупинка серця, тяжка травма, непритомність. Екстрені виклики потребують невідкладної допомоги, але не є такими загрозливими для життя, як критичні. Швидка повинна прибути протягом двадцяти хвилин. Наприклад, інсульт, інфаркт, висока температура, яка не збивається. Неекстрені виклики не становлять загрози для життя та здоров'я, але вимагають медичної допомоги. Швидка може прибути із затримкою, наприклад, загострення хронічних захворювань, коли пацієнт може дістатись до лікарні самостійно. Непрофільні виклики не потребують екстреної медичної допомоги і можуть бути переадресовані до інших медичних закладів або служб. Що важливо, диспетчер оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги визначає категорію виклику на основі наданої інформації про стан пацієнта та обставини події.
На критичний виклик бригади мають доїхати за десять хвилин, на екстрений – за двадцять. На неекстрені або непрофільні виклики медики не виїжджають. Водночас, у разі неекстрених звернень до пацієнта можуть направити медиків, але лише за умови, що є вільні бригади та немає доступу до отримання первинної медичної допомоги у сімейного лікаря. Щодо непрофільного, то пацієнта можуть проконсультувати за телефоном. З огляду на обставини, які не залежать від організації системи надання екстреної медичної допомоги, допускається перевищення нормативу доїзду. Наприклад, йдеться про ускладнений дорожній рух, метеорологічні умови, сезонні особливості, епідеміологічну ситуацію. Разом з тим, в умовах воєнного стану у разі введення активних бойових дій на території, з якої надійшов виклик, виїзд бригади буде відтермінований до припинення загрози. Пам'ятайте, що правильно надана інформація пришвидшить та збільшить ефективність надання екстреної медичної допомоги постраждалому. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.